Його бригада була в епіцентрі жорсткої битви під Бахмутом, коли колишнього шеф-кухаря Дмитра Опанасенка поранило уламками. Він переніс багато операцій і заново вчився ходити. І після року реабілітації повернувся до роботи.
Зараз він, усміхнений, упевнено стоїть на ногах, чітко роздає команди своїм підлеглим на кухні. Та ще рік тому на Дмитрові Опанасенку замість костюма шеф-кухаря був піксель, а замість київського ресторану він був в окопах під Бахмутом.
Підрозділ наш був зайшов на е, нові позиції. Це, ну, між населеним пунктом Іванівським та Кліщіївка.
Це був час запеклих боїв за Бахмут. Росіяни штурмували наші позиції всім. Дмитро воював рік, зазнав двох поранень. Після першого швидко повернувся в стрій, після другого дивом вижив. Тоді підрозділ Дмитра ворог накрив мінометами. Він не встиг добігти до окопа.
Ну і один снаряд якраз е, розірвався поруч зі мною. Ну і так склалось, я лежав, і мені там всі уламки зайшли мені в бік.
Дмитру пробило легені. Першу допомогу йому надали побратими. Потім буквально віднесли його до стабілізаційного пункту.
У мене трошки там агонія почалася, там я вже там просив, щоб мене там, ну, залишили. Е, ну, це не були там, ну, прояви героїзму. <laughs> Е, ну, мені просто там, ну, від того, що вони мене несли, мені було там, ну, страшенно боляче.
А потім були ще шість місяців болю. Операційні в лікарнях Часового Яру, Дніпра та Києва. А далі була тривала реабілітація. Боєць учився спершу самостійно дихати, потім стояти і ходити. Та окрім відновлення фізичного, Дмитрові треба було відновитися емоційно. І його терапією стала кухня.
Я одразу якось там почав там колег консультувати там, ну, на роботі, там шеф-кухарів, керуючих. От, ну, мене якось так зразу втягнули в цей там, ну, процес робочий. От.
І Дмитро повернувся на роботу, тільки но зміг упевнено стояти на ногах. До речі, кухарем він, інженер за освітою, став випадково. Та, видно, каже, це покликання. Навіть на фронті, куди Дмитро пішов добровольцем ще в лютому двадцять другого, в нього був кулінарний позивний «Рататуй». Розуміти, що за окопом тебе чекає мирне життя і улюблена справа – це те, що дає надію бійцям.
Ну, завжди тримати в фокусі, ну, що це закінчиться. У кожного ветерана, там, учасника бойових дій буде можливість вернутися до нормального цивільного життя.
І неважливо, чим займатися після фронту – повернутися до улюбленої справи, як Дмитро, чи знайти себе в чомусь новому. Головне…
Відчуття, ну, що він і надалі важливий тут, в цивільному житті.
Юрій Лозенко, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.